Так, епопея з нашими високими грядками продовжується. Дивіться, яка гарнота попала на грядку. Ось дивіться, це те, що я вам казала. У нас компост іще. Он, дивіться, бачите, він не зовсім перепрівший. Ось, дивіться.
Ну, до, до прії.
Да. Цибулю треба забрати буде. О, отак Коляня викопав рівчак, перекидав всю землю сюди. Тепер ось оцей компост він закине на дно, а потім цю землю перекидає туди, буде закидати сюди. Це дуже незручно, але виходу у нас іншого нема, так що робимо так. Ось такий він у нас, бачите, знизу більше перепрів, зверху ні. І ось тут знаходяться мільярди оцих слимаків. Що ми будемо з ними робити? Порекомендували обробляти розчином аміака або нашатирного спирту. Тому ось так розкорочуємо. Коляня там посипе, потім зробить розчин.
І чим хорошо ж вас черв'ячків скільки.
Да, тут ось Коляня п'ять черв'ячків, скільки, ну як завжди в компості.
Це хорошо воно. Да.
Ось так, воно буде допрівати вже у грядках і буде як. Але як беруть руки, так прямо руки, люди показують, прямо руку взяли компост, розсипали. Ні, у нас ніколи такого не було. Воно таке, воно дубове, що хоч його екскаватором гриби.
Це черв'ячки.
Да. Так що сіно зверху, все оте воно піде на дно. Так що так, працюємо далі. Так, що тут наші грядочки? Я вже кож-, кожної миті вам не показую, щоб не набридати. Так, компост Коляня закинув в оцю сторону, перекинув туди, засипав тепер сюди. У нас вже тут компост є е, кругом. Тепер він хоче пролити водою, тому що дуже сухе все. І потім уже засипати і попілом, і піском, і трішечки додамо і сипцю, і опилок, тирси. Так, тепер що ми робимо далі? Вчора залили ми оцей клаптик землі, тому що дві підписниці е, десь надіслали чи надсилають мені полуничку. Тому ми замочили, тепер е, просапаємо тут, підготуємо діляночку. Там у нас росте лохина, і я залишила місце ще дві, може одну посадю лохину, ось на тому місці. І тепер ще що, дивіться. У нас оця, що тут стояв парничок, стояв тут, тепер він тут. Він був без діла, ми його прийняли, він був без діла. Е, доня наша Теж у неї гарна полуниця, вона минулому році свою зовсім поміняла, виписала дуже гарно, і одна з них дуже плодовита, дуже гарна. Гарно так вона розмножилась, і вона сказала, що декілька кущиків дасть мені, тому вирішили її так відділити, поставили, Коляня її вкопав, трішечки вкопав он там в землю і засипав той компост, який у нас залишився. Там сіно таке було на дні ось. Те, що було покрито зверху, компост був закритий сіном, він його поклав на дно, засипав оцим компостом. От. І буде в нас така ще ось тут грядочка, буде в нас оця вся латочка, буде полуничка. Тепер, що в нас тут? Тут у нас була одна компостна така, як коробка, ми її прибрали вже. От. І Коляня закінчує прибирати оцю. Це все звідси прибереться. І потім всі ці кущики, у нас їх тут п'ять, кущиків порічок ось три. І ось тут, там два і тут ось три. Оці, я їх почистю, підчистю, тому що вони дуже були переболіли, згоріли були, але гарно повідходили. І ми їх посадимо тут в рядочок. Ось так. Так що у нас тут буде такий ягідник. Оце така буде місцинка в нас. Так що продовжуємо працювати. І все в нас буде добре. Так, ну от Коляня розрівняв, уже позасипав він і тут усе компост закидав, там ще поки що земля, але він вирішив залити це все отак водою, щоб було геть залито, тому що поки що не зрозуміло, що тут, де, гляньте, це ось компост наш, який ще не перепрів. Подивіться, який він сухий. І земля, ось дивіться, які, гляньте, грудки, дивіться, я не можу роз... гляньте, рукою не можу роздавити грудку. Оце така земля. Коляня вирішив її розмочити, геть залити її, а потім буде легше щось робити з нею. Так що поки так робимо. Так, тут Коляня теж вмурував. Зробив ось таку височеньку, засипав усім уже. Так що готова, майже готова і ця. І ось тут у нас вже все він тут майже вичистив. От, ще ось там залишилось трішечки, то піде цей компост під кущі, під оці наші порічки забере, прибере, і тут буде ряд. Так що працюємо далі над реконструкцією нашого саду, нашого городу. Ось так наша лохина одна почуває себе краще, одна трішечки гірше, і щось її таке ось кусає, я не зрозуміло, що. У нас така суша, що ми все повиривали, все викидаємо, тому що Ось так. Ми вам зайшли в тепличку. А в тепличці ще є ось огірочки у нас такі. Ще рівненькі, є ось таке. Ось ось такі ще є огірочки, ще є. Ще на салатик кожного дня собі вириваємо. Але воно вже так огірки не огірки. І ось цих молодих ось. Дивіться, це з тих, що я садила вже другу партію. І там є, вони вже не, ну, такі. Такі сякі, але все рівно все ж таки огірочки. А так як ми їх любимо, то любимо. А цей ось заховався, де він був, незрозуміло, а потім вискочив такий вже кабанчик. Ну нічого, ми теж його десь примінимо. Так що ось так, дивіться, який я ж під потолком. Ось такий, нехай завтра вже зірву його. І що я сюди висадила вчора? Селеру, яку ми прибрали із тих грядок, де Коляня будує нові. Позабирали собі селеру, бо я її кидаю кругом. Ось такі у нас, дивіться, по пояс сині і ще квітують, будуть, не будуть, хто знає. Ось так, і ось перець такий, а, дивіться, ростом мені по плечі. Ось такий вимахав, теж цвіте, я його не чіпаю, ось дивіться, скільки його тут. Не, не чіпаю. Тут в теплиці тепло, подивимося, наскільки довго зможу, зможе він тут рости. Ось дивіться, який високий, є меншенький, він в'яжеться. Так що щось буде. Ось так. Сезон закінчується. Вірніше сказати, закінчився. Дивіться, огірочки ще он і он. Дивіться. Ще є. Ось. Ще є їсти. І зроблю огляд насіння, такі як підведення підсумку, зелені ще помідори. Підведення підсумків цього року, які я сорти садити точно не буду, тому що в мене було висаджено в цьому році двадцять шість сортів огірків. Я не могла б ніяк знайти для себе оптимальні. Тепер я їх помітила і побачила, що не буду садити точно, тому що отаке, оце ось непорозуміння, отаке колюче, отаке якоїсь форми незрозумілої, я його садити точно не буду. І для себе винайшла декілька тільки сортів. Так що зроблю огляд і, і помідорів, і ну, все, що я садила, які мої висновки я зробила, і моркву, і все.
Помаленьку почала висаджувати, пересаджувати квіти, обчищати, підсипати, для того, щоб вже заносити їх у будиночок. Ну і скажіть на милість, хіба це не шедевр? Ви подивіться. Гляньте, кожен окремо, не зліплюються, цілесенькі, гарнесенькі, м'якесенькі. Ви подивіться. Це смакота. Ідемо на двір їсти варенички. Ви подивіться на цю <laughs> на цю красу. Гляньте, ви подивіться, там горить багаття, тут ось варенички, гляньте. Оце є щастя. Беремо ось окуляні, кращеньке. Гляньте, коляня тарілочку не турцани. І подивіться. Гляньте. А. Дивіться. А, оце смакота. Для кота і кіт іде. Так смачного нам. Хай Бог благословляє цю їжу, хай Бог благословляє кожного з вас. Ніч попереду, хай Господь береже вас. А ми, як завжди, з вами, любов і коляння. Смачного вам. Зустрінемось.
Не навчився вареники.